Сьогодні починаємо випуск новиною планетарного масштабу. Католицький світ нарешті святкує. 20 хвилин тому у Ватикані обрали нового папу Римського. Успішне голосування відбулося усього на 2-й день конклаву. Про обрання нового понтифіка сповістили дзвони та білий дим з димаря Сикстинської капели, де засідав конклав.
If you are just joining us, you are watching the celebration.
Ви можете зараз побачити на відео, як святкують люди на площі Святого Петра.
The crowd is mushing forward.
Імені понтифіка поки не повідомляють. Спершу, за традицією, він повинен погодитись очолити Святий Престол. Після цього усі інші кардинали, а це 114 священнослужителів, складуть присягу на вірність новому понтифіку. Тільки після цього новий папа вийде на балкон апостольського палацу і привітає вірян. Новий папа стане духовним лідером 1 мільярда 200 мільйонів католиків по всьому світі, зокрема і мільйонів українців, які належать до Римо-католицької та греко-католицької церков. За різними оцінками йдеться про 5-6 мільйонів громадян України. Цілком імовірно, що ім'я нового папи стане відомим протягом нашого випуску, і тоді ми обов'язково вам повідомимо, хто ж став новим очільником католицької церкви.
Last thing that the cardinals want is a conclave that lasts for a week, much less 2 weeks or 2 years, as it once happened hundreds and hundreds of years ago.
Кардинали найменше зацікавлені в тому, щоб конклав тривав тиждень, чи 2 тижні, чи 2 роки, як це сталося кілька століть тому. Інша важлива річ: їх об'єднує не так спільна національність, як однакове бачення розвитку Святої Церкви.
And I think it's important to understand that those blocks are not based on nation building.
Що важливіше: реформувати ватиканську бюрократію чи залагодити педофільський скандал, посилити місіонерську активність чи осучаснити літургію.
There are some who will want to, say, from the South or from Africa. But in general, it's based on certain sets of priorities that the cardinals will determine, and on those issues they will disagree.
Вибір папи покаже, наскільки католицька церква готова до змін.